Привіт, малята! У хвойному лісі дуже багато ялинок. А чи знаєте ви, які бувають ялинки? Я буду казати ознаку ялинки. Якщо така буває, плесніть у долоні, а якщо не буває, тупайте ногами. Чи бувають ялинки засніжені? Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки вухатими? Чи бувають ялинки маленькими? Чи бувають на ялинці листочки? Чи бувають ялинки фіолетові? Чи бувають ялинки великими? Чи бувають ялинки зубатими? Чи бувають ялинки рогатими? Чи бувають ялинки колючими? Чи бувають ялинки м'якенькими? Вам сподобалось грати? Тож до наступних зустрічей. До побачення!